Визвав я вже таксу, зараз чекаю автівочку.
Ну що, друзі, ось ми вже й приїхали з Євгеном на містечок. А приїхали ми на Афіни. Хто місцевий, той віддупляє, де це. <laughs> Та буду розбирати це все кляте барахло. Опа, бля, давай! Фух, друзі, дуже спекотно. Тут навіть можна поісполнять. Овсяним печенечком, щоб смалець нікуди не тікав. <laughs> Ніхера не ловиться. Гарного вечора або гарної ночі. А я буду закінчувати. І всім до побачення! Всіх обняв, припідняв.
Доброго раночку, друзяшки. Зараз у нас уже 5-та година ранку, і ви скажете, а якого ти хвіга не спиш? А я вам скажу, друзі, тому що ми збираємося поїхати на рибалочку. <laughs> Будемо намагатися спіймати окунця на річці Дніпро. Тому вам гарного перегляду, а я пішов умивати свої поросячі глазки.
Визвав я вже таксу, зараз чекаю автівочку. Дивіться, який у мене рюкзачок. Все туди залізло, як знаєте, як нехвіг делать. Дуже зручний та компактний. Сьогодні налегке, отак. Yes! Все налегке. <laughs> Коротше, чекаю автівочку, їдемо, забираємо Євгена і вирушаємо на річку Дніпро. Ну що, друзі, ось ми вже й приїхали з Євгеном на містечок. А приїхали ми на Афіни. Хто місцевий, той віддупляє, де це. <laughs> Он Євген там щось робить. Коротше, приїхали на пляжик. Дивіться, як тут гарно зараз. Красота. Блядь. Щось я вже, друзі, провалююсь. Коротше, 110 кілограмів, щось не дуже зручно ходити по пісочку. <laughs> Але води, друзі, дивіться, як мало. Ось я стою, бачите, оця ось мачмалда. Зараз вам покажу ось так. Фуц, бачите? І десь метрів, напевно, 5 або 6. Тут взагалі он, дивіться, як мало. Коротше, будемо намагатися спіймати окунця, тому що снасті ми взяли максимально на окунця. Будемо тут кидати, не знаю, підемо і далі туди, там бачу, хтось рибачить. Покидаємо і там, і там, і підемо там в залівчики теж покидаємо. <laughs> А я зараз піду скурю цигарку, лупану чайочка або кофійочка та буду розбирати це все кляте барахло. Опа, бля, давай!
Ну що, друзі, вже змінили декілька насадок і декілька містиків. Зараз спробую ось на таку оснасточку. Серега мені дав. Оп, 5 грамів. Зараз покидаємо, подивимось. Одного вже окунця спіймали. Чпунькс. Грамів десь на 150, плюс-мінус. Оп. Глибина десь, друзі. Та я навіть вам і не скажу. <laughs> Метрів, може, півтора. Дуже мілко. Але тут водиться окуньок. Це вже добре. Оп. Зараз 5 хвилинок покидаємо тут і підемо трішки далі. Хлопці кажуть, потрібно туди далі йти. Ближче до камиша. Оп, друзі, щось таке ніби дибнуло. Не знаю, може це зацепчик. Оп, Євген, що в тебе там?
Це було зацеп. Кажеш, Сергій Анатолійович нам дав нормальні снасті.
Да, я вже показав.
Да.
Хоч прощупаємо, друзі. <laughs> Як це?
Може, щось слово.
Да. А тебе щось взагалі мовчить. Повна тиша. Опачки. Зараз ще 2-3 закида. Та піду зміню місцяк. Щось мені хочеться туди піти. Там он хтось чи на вудку рибачить. Щось схоже. Але. Оп. Ні разу, друзі, ще не ловив окуня на ось такі снасті. Витягував тільки його або на опариш, або на черв'ячка. А конкретно, щоб поїхати на хижака і щось піймати, то ні разу такого не було. Так, не бачу тут сенсу далі кидати. Зараз, напевно, поп'ю чайка та піду туди далі.
Фух, друзі, дуже спекотно. Змінили з Євгеном місцяк. Це вже на який? Третій чи четвертий. Коротше, друзі, дуже жарко. Дуже жарко. Рибка у нас тільки була одна. Одне клювання. Десь отакий окуньок. Було в мене два сходи. Клювання було. Але, коротше, думав я про Матільду. І, коротше, він у мене зійшов. Ха-ха. Або окуньок, або щучка. Ну, напевно, окуньок, бо щось таке. Лайтове-лайтове. Вон Євген, бачите, там стоїть. Ой-ой-ой. Камінці, камінці, не дуже зручно ходити. Але місцяк в цілому прикольний. Бачите, тут вон щось скидується там. А, то Євген тягне. Гарно, гарно. Підемо ще з Євгеном. Може, ще на один місцяк сходимо. Та й будемо, напевно, збиратися додому. Он Євген он гілля лове, як я на минулому місці. <laughs> Ча-ча-ча. <coughs> Ух ти, йолки-палки. Ну що, друзі, змінили місцяк з Євгеном. Бачите, як гарно тут. І більше місця, і нема оцього каміння. І тут навіть можна поісполнять. <laughs> І немає, я бачу, внизу оцих клятих водорослей. Це вже непоганий плюс. Ну що, спробуємо закинути. Tail спіннер. Цікаво, що спіймаю на нього тут чи ні. Ня! Вот так вот. <laughs> Сука. Не клюет нихуя. Заебись. Ня, на рыбалку не хотите, блядь. Хуй вам, а не рыбки. <laughs>
Да, вот той хуйней методом ловить, что так клюет.
Я! Оп. Оп. Опа.
Да. Вот так вот. Ня. Ня. Ух ти, яка чайка велика. Жменя водорослей. Чпунькс. Чмих. Шпах. Раз. Раз. Шпунькс. Піх. Ха. Жух. Жах. Знову водорослі. Знову мочалка. Ты что ж ты будешь делать, а? Падла. Падла. Есть. Колбаса. Хе-хе-хе, сука. Давай. Да. Дуже багацько тягнув водорослей. Опа. Ба! Опа! Ого, це стрельнуло. О, це да. Як ти туди залетіла?
Ніфіга собі. Це да. Под камінець закинув. Це ж треба так. Так ще потрібно вміти. Ну, коротше, друзі, тейлспінер щось сьогодні не працює. Коротше, бачите, щось і не наводиться ніфіга. О, минулої рибалки я на нього спіймав. Зараз щось вдягну більш таке цікавіше, напевно, ось таку блешню. Бачите, яка 15 грамів. Ось, чмих. Така гарнюня. Спробуємо зараз. Хопа! Трата тулечки. Та-та, ось така блешня зараз полетить. <laughs> Аж цікаво, як вона тут буде працювати на камінні. Не знаю, може тут щуки й немає. Але доки не спробуємо, звичайно, не дізнаємося. О, ця грає набагато. А, сука, зацеп, блядь. <laughs> Знову спіймав цілий небритий лобок. Та що ж ти будеш делать, а? Щось, друзі, схоже на те, що крім лобкового волосся, я сьогодні нічого не спіймаю. Опа! Друзі, а ви напишіть в коментарях, хто зараз рибачить на окунця або на щуку в місті Кременчук. Ну і, скажімо так, в радіусі 20 кілометрів, які ви підскажете містячки, де зараз клює. Тому що щось сьогодні взагалі одного окунця хлопці там спіймали, і то він такий невеличкий. Але хоч щось уже непогано. А тут мені щось здається, взагалі нічого не буде.
Ну що, друзі, підходимо до висновків цієї риболовлі. Що вам сказати? Скажу вам одне, що напевно, ми або неправильно шукаємо місця, <laughs> тому що у мене за весь час було дві штучки. Як я вже Євгену говорив, за весь час, друзі, я спіймав тільки дві щучки. У Євгена було, напевно, скільки в тебе було там? Ти щось там ісполняєш, да? <laughs> У Євгена було два чи один окуньок. Скільки ти ловив за весь час? Один. Каже, один окуньок і все. Тобто, або ми щось неправильно робимо, або не в тих місцях ми рибачимо. Напишіть, друзі, у коментарях, де є ставочки або дикі водойми, де ви останнім часом, скажімо так, останні 2-3 тижні ви щось ловили. Сьогодні у мене було по оснащенню тейлспінер, ось така блешня. І ще я ловив, у мене було дві оснастки на окунця. Анатоліч мені дав такі маленькі силіконові штучки. Джигріг, да, чи що то? Так, джигріг. Було два у мене клювання, але, можливо, то був і зацепчик. Не знаю. Коротше, такі висновки цієї риболовлі, друзі. Але в цілому дуже гарно, як завжди, провели час. Попили кави, попили чаю, натрамбували трішечки себе овсяним печенечком, щоб смалець нікуди не тікав. <laughs> Ніхера не ловиться. Та й в цілому, друзі, походили. Такий спорт-режимчик. Тому якось так. Вам гарного дня, гарного вечора або гарної ночі. А я буду закінчувати. І всім до побачення! Всіх обняв, припідняв!